Ні, ну різати ось таке, ну це взагалі насолода. Друзі, це відео я знімаю весною дві тисячі двадцять п'ятого року. І от на даний момент ринок акумуляторних секаторів, мені здається, вже навіть аж перенаповнений, перенасичений. Тому що ви можете знайти акумуляторний секатор на будь-який смак і на будь-які кошти, від супердешевого побутового до супердорогого професійного. І здавалось би, на перший погляд, що ось такі звичайні ручні механічні секатори вже втратили свою популярність і актуальність. Але, друзі, насправді ні. Такі механічні секатори будуть популярні завжди. І існує, ну, декілька торгових марок, як мінімум три, я знаю, які, мабуть, будуть актуальні завжди. От якраз про одну із таких торгових марок ми сьогодні поговоримо. Сьогодні ми на огляді ручні механічні секатори, а також сучкорізи від торгової марки Gardena. Починаємо огляд. Друзі, зараз буде така невеличка вставочка з поясненням. Всі секатори і всі сучкорізи, які ми будемо сьогодні оглядати, вони є плоскісними. Але насправді є дуже багато різних видів, є з наковадельцем, є з храповим механізмом і так далі. Про них ми сьогодні говорити не будемо, але у нас є детальне повноцінне відео з розбором різних типів секаторів, для чого вони призначені, як вони ріжуть і так далі, і тому подібне. Кому цікаво, посилання на це відео ось тут вгорі, переходьте і ознайомлюйтеся. А ми зараз оглядаємо Gardena. Ну і почнемо ми, друзі, огляд із самого простого секатора від торгової марки Gardena EasyCut. Артикул на нього дванадцять двісті тридцять. Це для того, щоб ви його змогли знайти в інтернеті. І, до речі, друзі, всі секатори і всі сучкорізи, які ви сьогодні бачите, ви можете придбати в нашому магазині STORGOM точка ю а. Посилання на всі ці інструменти будуть в описі до цього відео. Переходьте і купуйте. І, до речі, отримуйте знижку за промокодом, який знаходиться також в описі до цього відео. І так, EasyCut дванадцять двісті тридцять. Це дуже простий секатор, ніяких прогумованих вставок тут немає. Це пластикова ручка, але при цьому ергономічна. Це дуже зручний розблоковувач або блокувач. Його можна заблокувати і розблокувати однією рукою. Це дуже круто, друзі. Коли ви стоїте на висоті, наприклад, тримаєтесь однією рукою, або опираєтесь на щось, або тримаєте гілку.
От. Дуже зручно, коли можна заблокувати, розблокувати однією рукою. І, до речі, до речі, я хочу вам сказати за пластик. Вся нова продукція Gardena, точніше, весь пластик у новій лінійці від торгової марки Gardena, він виконаний з вторинно переробленого пластику, тому що Gardena турбується за навколишнє середовище, не хоче, щоб воно засмічувалося пластиком, якого вже й так дуже багато, тому переробляє пластик на своїх продуктах. Він не стає нижчої якості, просто якби перероблений пластик та і все. І моментик ось такий, видно вам чи ні, вся продукція від Gardena виконана в Німеччині. Ніякого Китаю, тільки Німеччина. Так, що по цьому секатору ще можна сказати? Секатор дуже простий, у нас дуже проста пружинка. От, але при цьому у нас є ось такі відбійнички, які будуть трошки пом'якшувати нам вібрації після зрізу. Далі по лезам. Всі леза у Gardena, вони прецизійні. Що це означає? Що вони шліфовані і дуже чітко підігнані один до одного. Тобто щілини нема ніякої, що дозволяє зробити дуже класні і чіткі різи, не пошкодивши шкірку, камбій, так, самої рослини, яку ми обрізаємо. І ще момент по лезам. Покриття у даних секаторів і також сучкорізів виконано з нового матеріалу PowerCoat. От не знаю, чим він там відрізняється на молекулярному рівні від того ж самого тефлону, але, як зазначає виробник, леза вони менше псуються, тобто ніякого ржавіння не буде, це по-перше. По-друге, це покриття значно тривкіше, воно не так сильно витирається, як тефлон. І, по-третє, дане покриття дозволяє іще простіше робити різ на будь-яких матеріалах. Дуже легко. Ну, я не знаю, який тут діаметр. Дуже легко відрізається, але незважаючи на те, що є ось ці демпфери, трішки все-таки в руку воно стукає. Давайте ось таку гілочку відкусимо. Без проблем. двадцять міліметрів, так, заявлено. Ну, доволі легко відкусилося. Давайте понижче тут. Ну, також відкусилося. Не скажу, що було дуже легко, але відкусилося. Давайте спробуємо це вкусити. Ну, також відрізалось. Трішки тяжкувато було, але тим не менше. Відрізалось, ось такий різ має. От, доволі таки чистий. Давайте спробуємо ще разок відрізати.
Ну, тяжкувато, але тим не менше відрізав. Якщо взяти ще, ще двома руками, то не можу сказати, що це було легко, але, в принципі, ріже. Ріже, що можу сказати. І доволі таки непоганий чистий різ. Переходимо, друзі, до наступного секатора. Артикул даного секатора дванадцять двісті п'ятдесят два. Називається PremiumCut Pro Flex. Ось так він виглядає. Ось така штукенція. Значить, діаметр різу в нього двадцять чотири міліметри, гарантія на нього двадцять п'ять років. Попереднього десять, у цього цілих двадцять п'ять років. Значить, в чому плюси у даного секатора? Ми маємо прогумоване покриття з верхньої частини, що дуже зручно використовувати навіть без рукавичок даний секатор. По-друге, у даного секатора ми маємо прогумований буфер ось такий, який згашує, гасить вібрації, коли ви обрізаєте гілку. Повірте, друзі, що це дуже важливо, тому що коли ви обрізаєте п'ять гілочок, це не має ніякого значення. Коли ви години три працюєте з секатором, а так от постійно ріжете, ось цей грубий такий удар після того, як ви гілку обрізаєте, він дуже сильно, е, ну, так спричиняє такі болісні відчуття у долоні. Тому ось такі бампери, ось ці бампери дуже пом'якшують цю роботу. Далі, друзі, ми маємо також зручний блокувач, який дозволяє нам відкривати, закривати секатор однією рукою. І ще такий момент, що в даного секатора є два положення розкриття. Маленька долонька і велика долонька. Тобто, коли мала долонька, він розкривається там буквально на якихось десять міліметрів. І коли у нас велика долоня, він відкривається на двадцять п'ять міліметрів. І це зручно, друзі, не тільки для тих людей, у кого маленька долоня або велика долоніща, величезна рука. Ні. Це також зручно для того, коли ви постійно обрізаєте якісь тоненькі гілочки, для того, щоб у вас секатор сам не відкривався, наприклад, на велике розкриття, ви ставите на маленьку долоньку, і він у вас трішечки відкривається, його не потрібно контролювати рукою, постійно утримувати та, на, на якусь певну відстань. Він уже у вас зафіксований, ви просто клацаєте, клацаєте, клацаєте.
Клацала, клацала, клацала.
Також те технологічне нанопокриття, про яке я вам говорив раніше. І ще, друзі, ми маємо таку пластинчасту пружину у даному секаторі, що є більш довговічнішим варіантом, ніж у того секатора попереднього, який ми з вами бачили, але все можна, в принципі, придбати окремо у Gardena. Якщо щось зламалося, все це можна докупити. А ну-ка, спробуємо ось такий варіант. Так, ну в цієї моделі, що хочу, друзі, відразу сказати, що приємніше лежить в руках, ніж попередня модель. Ріже, ну, блін. І ріже. Ну, не те, щоб легше, я сказав, якось приємніше. Приємніше, ніж вгризається, чи що. Так.
Ну, було, мабуть, легше, ніж в попередній моделі, але якось і м'якше при цьому. І зверніть увагу, чистіший різ, ніж у попередній моделі. Ну і коштує, відповідно, дорожче. Значить, те, що я вам говорив, якщо ріжете якісь тоненькі гілочки, для того, щоб е, лезо не відкривалося у вас на повну постійно, ставимо ось так і, і собі цикаємо. Раз, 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 погнали, погнали. Тобто я от розкриваю повністю долоню, бачите, але при цьому лезо у мене не розкривається. Дуже зручна штука. Ріже також приємненько. Наступний секатор, друзі, PremiumCut Flex. Попередньо у нас був Pro, а це просто Flex. Діаметр зрізу у нього також двадцять чотири міліметри, гарантія у нього також двадцять п'ять років, а його артикул дванадцять двісті сорок два. Отже, друзі, що має даний секатор? Прогумованих вставок, як в попередній прошці, у нас немає, пластикові ручки, але ергономічні, дуже подібні до цього звичайного секатора, але є відмінність, і відмінність полягає в тому, що у нас є два режими розкриття, як і в попереднього секатора. Значить, зручний блокувач, як і в усіх секаторах, які ми сьогодні глядали. Це ставимо на середнє положення, секатор у нас відкривається десь, ну, до десяти міліметрів. Ставимо на друге, і секатор вже у нас відкривається повністю, щоб можна було гризти двадцять чотири міліметри. Пружинка тут звичайна. Ергономічні ручки дуже зручно тримати в руках, ну і, звісно, блокувати. Ну і ще, друзі, забувся вам сказати, що і в цьому секаторі, і в цьому секаторі, ну і в першому секаторі на лезі є спеціальна виямка, за допомогою якої можна буде перерізати дріт. Так, ну давайте візьмемо цю ж саму гілку, цю ж саму гілку, але вже цю модельку. І пробуємо. Ну, м'якше. М'якше ріже, ніж сама перша модель наша EasyCut. А ну так. Ну, от я не можу сказати, що це прям легко відбувається. От, але ріже краще, ніж сама дешева модель. І також зріз дуже класний, чистий. І що приємно, що нема такого жорсткого удару, як в цієї найдешевшої моделі. Тут взагалі, друзі, у нас немає такого демпферу ніякого. Тут демпфер є, але він не дуже класно гасить. А в цьому, цьому приємно, приємно. Прям, прям аж не відчувається цього удару після розрізання. Ні, ну різати ось таке, ну це взагалі насолода. Ммм, клас, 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 клас. Дуже м'яко ріже і приємно. І знову ж таки, щоб у нас секатор не відкривався на повну, Дуже приємно. І ви чуєте цей удар після обрізання, але за допомогою цього демпфера воно гаситься. Так, на, на руку воно все-таки віддача є трішки, але не така сильна, як могла бути. Ну і знову ж таки, ми можемо з легкістю це діло заблокувати однією рукою. А ще давайте спробуємо на максимум. От не знаю, який тут діаметр леза. От бачите, видно, заходять, в принципі, має відрізати. Однією рукою я точно не відріжу, давайте двома. Ну, нічого ніде не лопнуло, але дорізати спробуємо. О, фу. Ну, ви бачили. Так, ну не знаю, друзі, рулетку з собою не взяв, не знаю, який діаметр. В принципі, сюди між лезом воно залазить, може є тут двадцять чотири міліметри, може немає. Ну, за два, за три рази можна перегризти, в принципі, але двома руками. Однією рукою, звісно, що ви таку гілочку не розріжете. Ну, а зараз, друзі, візьмемо сучкорізи. Якраз для ось таких гілок вони і призначені. І перший сучкоріз, який ми будемо з вами оглядати, це телескопічний Cut Pro S. Має алюмінієві телескопічні ручки, які можуть регулюватися в трьох положеннях від п'ятдесяти двох сантиметрів до шістдесяти семи сантиметрів. Змінюють, е, свій розмір дуже легко, натискаючи на ось цю кнопочку, витягуєте на потрібний вам розмір. Як я вже вам сказав чи не сказав, забувся, можливо, ручка алюмінієві, тому е, цей сучкоріз дуже легкий, відносно легкий. Значить, діаметр різу в нього п'ятдесят міліметрів, гарантія на нього двадцять п'ять років, його артикул дванадцять нуль сорок. Значить, що ми тут маємо? Маємо пластикові ручки, дуже зручні, ергономічні, приємно тримати в руках, навіть без якихось рукавичок. Маємо покриття, фірмове покриття від Gardena, і е, маємо ось оцей гумовий демпфер, про який я вам говорив раніше, що також дуже сильно пом'якшує удари при розрізанні. Ось така штукенця, не знаю, що більш додати по цьому сучкорізу. В принципі, все. Гарантія, я сказав вам, двадцять п'ять років, так? Так, візьмемо цей Premium Edition. Не будемо витягувати ручки на повну. Давайте спробуємо так. Ну, це було легко. Це було легко. Якщо подовжити ручки і знову зробити різ, ну, це взагалі було просто. А ну-ка.
Оп, залазить. Ну, дивіться, заходить з легкістю і... Так, взагалі, блін. Краса. Краса неземная. Чітко в натурі клас.
Не, в натуре класс. Четко.
Так, а ну-ка. На короткому руків'ї. Та. Ну, отакі от відлітають на ура. Так, а ну-ка. Ось такі діаметри ми маємо. Давайте спробуємо. Хоп. А ну, залазить в лезо. Ну, як ми бачимо, залазить в лезо. Пробуємо відкусити. Так. Фух, з короткими ручками не виходить. Давайте ручки на максимум, щоб збільшити плече. І відкусило. Дивіться, при цьому офігезно чистий різ. Класно, це було відколено вже. От, дивіться. Кусає. Давайте ще разок. І... Опа! Ну. Потрібно прикласти зусилля, але тим не менше, дивіться. Наступний сучкоріз – це у нас EasyCut L. У нього вже не телескопічні ручки, також алюмінієві, але ніякого телескопа. По діаметру різу трошки менше, сорок п'ять міліметрів, гарантія на нього десять років. От, має ось таке розкриття, також має гумові демпфери, які будуть зменшувати удари. В принципі, що, дуже легкий, простий, не знаю, що по ньому ще додати. Взяв ось цей сучкоріз після попереднього і взагалі як пушинка. <laughs> Що значить алюмінієві ручки? Дуже легкі. Ну, звісно, що він не телескопічний, але сама по собі так. І знову ж таки, от ця ергономіка на долоні не так сильно тисне. Ну, це таке. Це взагалі гризе. Ось о. Ага. Відлітає. Хова, хова. Хова, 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 хова. Є, так, давайте. Що ми там гризли? А ну ось цей. О. Фух, відрізала, але треба було аж зціпити зуби, щоб відрізати. На попередньому це легше було. Так, а ну-ка, а це. А.
Ах. Ріже, ріже. Ну, щоб ви розуміли, от. Навіть такий діаметр можна буде, друзі, зрізати за допомогою такого сучкоріза від Gardena. Переходимо до наступного. Наступний у нас телескопічний Cut Basic. От він вже набагато тяжчий, ну не набагато, але ну, в півтора рази точно він тяжчий. Чому? Тому що ручки в нього виконані не з алюмінія, а зі сталі. От, якщо ми говоримо про лезо, то лезо те ж саме, як і в попередніх. О, єдине, що е, забувся відмітити, зверніть увагу, будь ласка, ось на ось цю зазубринку на лезі. Це зроблено спеціально для того, щоб у вас при обрізці гілка не вискочила із леза, і щоб ви цю гілку дорізали до кінця, тому використовується ось така засічка. Значить, як відбувається регулювання ручки, все дуже просто. Ви відкидуєте ось цей Fast Fix і витягуєте ручку на ту довжину, на яку вам потрібно. На мій погляд, ось така система набагато зручніша, тому що ви можете виставити будь-яку довжину. У вас нема фіксованої довжини, як в ось цьому Cut Pro S. Там, де у нас є три отвори, і в ці три отвори ми можемо зафіксувати тут, ми можемо зафіксувати в будь-якому положенні. Це дуже круто, але вони тяжчі. Гарантія. По гарантії це п'ять років, демпферів тут немає, тому ми розуміємо, що обрізати буде, ну, не те, щоб складніше, але навантаження на руки у даного сучкоріза буде більше, ніж у попередніх, які ми з вами бачили. Ну і вага, звісно, вага півтора рази, а може і в два рази тяжче, ніж у попередніх. Ручки простіші, не ергономічні. Ви бачите, тут ось такі скоси для долоні були, тут цих скосів немає, тому, можливо, не завжди і не в усіх положеннях зручно буде його тримати, але коштує він дешевше. А, друзі, я вам ще не сказав, значить, діаметр різу у даного сучкоріза це сорок два міліметри. Ручки можуть регулюватися від шістдесяти п'яти до дев'яноста міліметрів. І артикул на нього дванадцять нуль двадцять. Про гарантію на п'ять років я вам сказав. Ріжемо. Ну, прямо ж дуже легко. І це не на максимально витягнутих ручках. Тобто плече було не максимальне. І обрізає дуже просто. О. Ну, одна насолода, кайф. А якщо я витягну ручки на всю. А.
Так, друзі, я розумію, що телескопічні ручки призначені для того, щоб можна було дотягнутися до чогось, але також при цьому у вас збільшується і плече. І вам легше розрізати навіть такі, ну, ну, як гарячий ніж масло ріже. А ну, це, ну, теж клас. Мені подобається. Але хочу відмітити, друзі, що руки ось тут трошки вже болять, тому що, ну, такі нелегенькі, нелегенькі, звісно. Сучкорізи з алюмінієм покраще трішечки в цьому плані. Ну і останній сучкоріз на сьогодні, який ми будемо оглядати, це EnergyCut Basic. Артикул у нього дванадцять нуль двадцять один, гарантія на нього п'ять років. Він має сталеві ручки, а це означає, що він тяжче, ніж EasyCut, наприклад, так, і Cut Pro S. От, але при цьому він має дуже цікавий механізм. Ось такий зубчастий механізм, типу редукторний, це не храповий механізм, не плутайте, це такий зубчастий механізм, він призначений для зменшення зусиль при відрізанні якихось товстих гілочок. Ну і, друзі, так як тут сталеві ручки, ми розуміємо, що він буде тяжче, ніж модельки EasyCut і Pro S. От. І також ручки ці пластикові на кінці. Так, пластик приємний, але при надмірних зусиллях, тим більше, коли ви будете братися тут під кінець, все-таки ці руків'я будуть трішечки вам надавлювати на долоню. І при довготривалому використанні ви також будете стомлюватись, навіть незважаючи на ось цей механізм. Так, беремо, друзі, і сюди. Ну, вообще, easy-peasy. Отаку от гілляку. Ну, взагалі, ви чуєте, що я навіть не ору, наче різаний. Дуже просто. Ну, от, друзі, я не знаю, чому не на всіх сучкорізах використовується цей механізм. Ну, за допомогою нього, ну, реально дуже легко обрізається. А хоча, мабуть, знаю. Дивіться, для того, щоб його повністю розкрити, це у вас от, бачите, як розходяться руків'я. Тобто не скрізь із такими руків'ями підлізеш із цим механізмом. Але обрізати за допомогою цього сучкорізу, ну, одне задоволення. Дуже легко це відбувається. Бачите, що? Ну от, друзі, на цьому, в принципі, все. Маю надію, що дане відео вам сподобалося. Якщо вас зацікавила продукція від торгової марки Gardena або від будь-якого іншого бренду, ви можете знайти його в нашому магазині STORGOM точка ю а за посиланням, яке буде в описі під цим відео, або можете завітати до нас в магазин за адресою бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять або Харківське шосе два. На цьому, друзі, все. Дякую за те, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш YouTube канал. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!